Вона відмовляється говорити з журналістами та закриває обличчя, щойно бачить відеокамери. Анастасія Шкуріхіна, яка взимку викинула на смітник свою новонароджену дитину, через півроку після трагедії постала перед судом. У січні ця історія сколихнула Житомир, але зв'язатися із матір'ю дитини тоді не вдалося. Після розслідування справу розглядають у Корольовському районному суді Житомира. Наразі дівчинка, якій дивом вдалося вижити в січневий мороз, вже всиновлена. Працівники служби у справах дітей не розголошують, коли і ким саме, але запевняють, страшний інцидент на здоров'ї малечі не позначився. Представник потерпілої дитини також додає, про позбавлення батьківських прав матері, яка викинула немовля на смітник, поки не йдеться.
Ми вивчали ситуацію щодо утримання, виховання старших дітей. Фактично стосовно них не було жодного повідомлення щодо злісного ухилення від виконання батьківських обов'язків. Єдине, що було повідомлення зі школи, там певний час діти не відвідали школу без поважних причин. Працівники служби провели з матір'ю фактично профілактичну роботу. Діти приступили до навчання. Це єдине таке було зауваження до виконання батьківських обов'язків матір'ю. Ну і фактично це не підстава для позбавлення батьківських прав.
Перед початком засідання двадцять третього червня журналісти спробували отримати коментар від обвинуваченої, втім жінка говорити не хоче.
Вона зараз не може говорити, так як ну, не дуже гарно себе почуває, так як жарко, вона трошки запізнилася в судове засідання. І ми просимо її поки не турбувати. Вона має право не говорити. Має право не говорити. Тим більше я хочу наголосити на тому, що вона по відношенню до інших дітей є нормальною мамою. Ну, вийшла така ситуація, ну, це, звісно, е, ну, дуже складна ситуація, але я прошу її не турбувати. Вона не буде не давати ніяких коментарів.
Через погане самопочуття обвинуваченої судове засідання переносять, але усього на один день. І вже вранці наступного дня в ході засідання суд допитав двох свідків, але прокуратура наполягла на допиті ще двох.
Співмешканець Менєшкін Віктор Вікторович. Дана особа проживала на момент вагітності та на момент народження дитини разом з обвинуваченою. Обвинувачена в ході досудового розслідування наполягала на тому, що вона не знала, що вона була вагітна. В зв'язку з цим нам потрібно допитати, як її співмешканця, можливо, він надасть якусь нам інформацію про те, що вона підозрювала, можливо, він знав, оскільки дана особа не ставала на облік, тому це дуже важлива інформація. Також інший свідок – це знайома медсестра обвинуваченої, до якої та зверталася для постановлення терміну вагітності та на досудовому розслідуванні повідомляла про переривання вагітності. Однак дана особа зараз також не з'явилася до судового засідання, буде викликана на наступне судове засідання.
Наступне судове засідання відбудеться в четвер, тридцятого червня об одинадцятій тридцять.